У нічний казковий час рік новий прийшов до нас. Він приніс свої вітання і найкращі побажання і людині, і родині, і нашій рідній Україні. У цей святковий день пропоную вам новорічну вікторину. Тож питання слухайте та швиденько відповідайте. Почали? Яке дерево прикрашають в Новий рік? Ялинку. Що водять навколо ялинки? Хоровод. Хто приносить слухняним дітям подарунки? Святий Миколай. Кого ліплять з різних за величиною грудок снігу? Сніговика. Як називають пісеньки, що співають на Різдво? Колядки. Яка страва є головною на столі у святвечір перед Різдвом? Кутя. Який овоч замінює сніговику ніс? Морквина. Закінчи прислів'я. Хто бешкетує, тому Миколай різочку дарує. Чим прикрашають ялинку? Кульками, іграшками. Чим пригощають колядників? Солодощами, цукерками. Новорічні вогники на ялинці називаються гірлянда. Який улюблений головний убір сніговика? Відро. Молодці, малята! Ви чудово справились з завданням. На все добре!